Сьогодні вранці Збройні сили Російської Федерації здійснили масовану атаку в районі населених пунктів Північне та Залізне Донецької області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними командування, російські окупанти за підтримки 12 одиниць бронетехніки намагалися прорвати оборону українських військ та просунутися у бік Торецька. Сили оборони відбили атаку противника. Цитую, втрат позицій не допущено. У ході бою знищили 10 одиниць техніки та знешкодили 68 російських окупантів, з них 41 безповоротно, а йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. Операція Збройних сил України у Курській області демонструє, як українські війська можуть використовувати маневрову війну, щоб нівелювати російську перевагу у живій силі та матеріально-технічних засобах. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські війська загалом окупували 1175 квадратних кілометрів території України за 7 місяців з січня по липень 2024 року. Для порівняння, в результаті операції в Курській області українські військові зайняли приблизно 800 квадратних кілометрів впродовж 6 днів з 6 по 12 серпня, а станом на 17 серпня вони просунулися приблизно на 28 кілометрів вглиб території РФ, порівнюють аналітики. Використання Україною маневру в Курській області є прикладом того, як українська операція у поєднанні з оперативною несподіванкою може привести до більшого територіального досягнення за значно коротші періоди часу та з меншою кількістю живої сили та техніки. Тривала позиційна війна, навпаки, лише посилить брак України в ресурсах, а затяжна війна збільшить витрати для України та її партнерів, зазначили аналітики. У ІСВ додали, що здатність України досягти швидкого маневру у Курській області свідчить про те, що українські сили засвоїли уроки останніх місяців позиційної війни. Українська військова машина показала свою спроможність. Ну і українська військова авіація уразила цілі, це міст у Курській області. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Маю його лаконічну цитату. Курський напрямок – мінус ще один міст. І додав, що ударами з повітря українські пілоти продовжують позбавляти ворога логістичних спроможностей, що суттєво впливає на хід бойових дій. Це вже другий міст, який російська армія використовувала для підвезення забезпечення і особового складу, що його підірвали Збройні сили України.
Так, ЗСУ вже зруйнували два мости у Глушковському районі. Всього там розташовані три мости через річку Сейм, яка має до 100 метрів завширшки. І це серйозно ускладнює ситуацію для російських військових. Вже відомо, що ЗСУ уразили мости Глушкова та у Званному. Останнє місто залишився у селі Кариж. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко знову заявив про перекидання військ, що спрямував до кордону з Україною майже третину своєї армії через те, що там нібито перебувають понад 120 тисяч українських військових. Про це повідомляє видання «Белта» і наводить слова Лукашенка. Ну, власне,
Так называемого третьего моста Коломенского Де-факто сохраняется технологическая зависимость от Петрополя.
нескладно зрозуміти, що казав Лукашенко, це вже не вперше. Це то ми ввели туди і розмістили в певних точках, так як це було у разі б війни оборони, було б наших військових уздовж усього кордону.
Поэтому главный фронт нашей сегодняшней работы – экономика как основа любого суверенитета.
Крім того, там працюють спецслужби, спецпідрозділи «Альфа», «Алмаз» та інші, найбільш підготовлені.
И экономической
Вони свою роботу роблять. Ну, про це говорив диктатор. І, на його думку, українські війська у значній кількості перебувають на кордоні з Білоруссю, бо думають, що Путін знову буде наступати з території Білорусі. І начебто через це він був змушений майже третину армії перекинути додатково на посилення того, що вже було. На попередні заяви білоруського диктатора ми вже мали реакцію Державної прикордонної служби України. Біля кордонів не зафіксували збільшення кількості техніки чи особового складу білоруських військ. Ми можемо з вами, в принципі, навіть попередньо проаналізувати слова диктатора білоруського Лукашенка. Дивіться, ситуація в чому? Раніше була риторика Лукашенка в тому, що з білоруської території ніхто не буде з війною йти на Україну.
Друзья, более полвека назад рухнула мировая система колониализма. Но это не просто колониализм, а создать страх называемого третьего моста Колониального Де-факто во многом сохраняется технологическая зависимость от бывших метрополий.
А, звісно ж, на початку, точніше, 24 лютого ми побачили, 22 року ми побачили зовсім іншу картину, і вторгнення було саме з території Білорусі.
Поэтому главный фронт нашей сегодняшней работы – экономика как основа любого суверенитета.
Але зараз оцими словами Лукашенко, по суті, підтверджує те, що російські війська вторглися на територію України саме з Білорусі, бо він саме сказав слова, що українці думають, що росіяни знову вторгнуться з території Білорусі.
И именно экономической сфере.
А відтак, в принципі, він визнав свою причетність до військового злочину і підтвердив ще раз актуальність і тих же наведених санкцій на Білорусь, і також тих Дій, які вчиняють як українські військові, так і українські політики стосовно потенційної загрози з боку Білорусі. Ніхто її з рахунків не скидає, і зрозуміло, що ми не будемо применшувати потенційну можливість агресії з того кордону. Ба більше, не будемо применшувати можливості агресії з будь-якого кордону, де має хоч найменший вплив Російська Федерація. Тобто це стосується так само і Придністров'я. Останнім часом навіть в останні години збільшився інтерес до того регіону. Поки що складно сказати чому, але зрозуміло, що прикордонна територія з Молдовою і, власне, прикордонна до українського кордону Придністровська республіка самопроголошена, містить чимало зброї, і також там розміщуються російські військові, хоча вони певною мірою заблоковані на тій території, оскільки ані вийти через море, ані через повітря вони не можуть, оскільки їм довелося або перетинати територію Молдови, яка цього не дозволяє, або територію України, або якимось чином через Європейський Союз намагатися просочитися і потрапити до Російської Федерації, або залучати через цей канал якесь озброєння. Але цього не відбувається, оскільки вони там заблоковані. Проте потенційна загроза також залишається, і наші військові її враховують. Йдемо далі. Сили оборони України вночі 18 серпня завдали удару по комбінату «Кавказ» у Ростовській області Російської Федерації, де зберігалися нафта та нафтопродукти для російської армії. Про це у Фейсбуці повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. У ніч на 18 серпня завдано удару по комбінату «Кавказ» в Ростовській області Російської Федерації. Там зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися також і для потреб окупаційної армії Російської Федерації, а йдеться у повідомленні. Зафіксовано щонайменше два осередки займання на території об'єкта. Детальніша інформація щодо наслідків ураження уточнюється. Завдання виконали сили і засоби Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими сил оборони України, підкреслили в Генштабі і додали. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Раніше російські чиновники повідомляли, що через атаку безпілотника у Ростовській області сталася пожежа на промислових складах. А вночі про це повідомив губернатор регіону Василій Голубєв. За його словами, після відбиття атаки уламки дрона впали на території промислових складів у місті Пролетарськ. Це 160 кілометрів на південний схід від Ростова-на-Дону. Внаслідок чого сталося займання дизельного палива. Пізніше Голубєв заявив про повторну атаку дрона, через що гасіння було припинено. Станом на 7 ранку у Пролетарськ прибув пожежний потяг, щоб гасити потужне полум'я.
Ну і тут варто сказати, що якщо йдеться про удар по сховищу дизельного палива, зрозуміло, що таким чином знерухомлюється техніка Російської Федерації, яка їздить на тому ж дизелі. Це і бронетехніка, і вантажні автомобілі. Відповідно, це і підрив логістики, і наступальних дій Російської Федерації. Тут важливо згадати і те, що в своїх операціях Головне управління розвідки, а також СБУ і Збройні сили України загалом використовують тактику знищення пального абсолютно для всіх видів техніки. Зокрема, дуже цікавим було те, що було підірвано сховище так званого спеціального керосину, який використовується літаками МіГ, які піднімають ракету «Кінжал». Річ в тім, що спеціальний керосин дозволяє цим літакам піднятися значно вище і розігнатися до вищих скоростей, при тому не ризикуючи тим, що це пальне може спалахнути або не дасть потрібної тяги. А відтак, знищивши такі сховища з спеціальним авіаційним керосином, в принципі, була підірвана можливість нанесення ударів за допомогою ракет «Кінжал» гіперзвукових, які є однією з основних ударних сил високоточних на великій дистанції, які використовує Російська Федерація у війні проти України. Окрім цього, хочеться зауважити ще одну міжнародну подію, яку я хотів би подати з долею іронії, проте все ж таки не скидаючи з рахунків взаємодію Російської Федерації з її міжнародними партнерами. Це, власне, реакцію такого собі диктатора Північної Кореї Кім Чен Ына на те, що Україна проводить свою військову операцію на території Російської Федерації. Можна сказати лише одне: він засудив це, але сама риторика, я вам пропоную почути його цитату. Ми рішуче засуджуємо збройний напад на російську територію маріонеткового режиму Зеленського під контролем і підтримкою Сполучених Штатів і Заходу як непрощений акт агресії та терору. Про таке заявляє Міністерство закордонних справ Північної Кореї. Ну, якщо це не можна назвати міністерством, наскільки воно має зносини з іншими країнами і наскільки серйозно це можна сприймати. Проте, безумовно, така риторика дасть І таке оголошене ставлення може дати більше можливостей Північній Кореї, якби з почуттям якоїсь справедливості надавати Росії більше озброєнь, які зберігаються у них на складах, а також повертати у вигляді виробів на територію Росії тих технологій, які Російська Федерація передала Північній Кореї для виготовлення тих же ракет та снарядів. Це ж що стосується взаємодії з Північною Кореєю, між Північною Кореєю та Російською Федерацією, а також впливу на агресію в Україні. А що ж, і є ще інформація щойно про те, що російські окупанти скинули керовану авіаційну бомбу на Білопілля Сумської області. Це відбулося буквально кілька хвилин тому. За попередньою інформацією, одна людина загинула та одна людина отримала поранення. Під завалами будівель ще можуть бути люди, повідомляє обласна військова адміністрація.